Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Вийшов, вийшов на ділянку цілий день, йшов дощ. Почався з ночі, ну не з ночі, зранку, з часов чотирьох. Зараз п'ятнадцять п'ятдесят. Піднявся ще й вітерець. Піднявся вітерець. Що у нас по ділянці? Я тут е, була груда. Мої колеги вже почали е, нервуватись, що з грудою, що з грудою. Але ж так. Е, перевернули нам землю. Була дубова. Потім пройшов дощик, буквально тиждень тому, в понеділок чи в неділю у нас був Кіровоградська, Кіровоградський район. Я поперебивав, воно все розкисло трохи, але ж повністю не встиг. Кажу, повністю не встиг. Чотири дня було, було в мене віконце, потім прийшов, а воно знову задубіло. Вивертало отакі, оце я вже мотоблоком, коником. Вивертало отакі е, ком'я, валуни прямо. Ну, я ждав цього дощику, я вже наблюдав за ним днів десять, мабуть, він стояв на сьогодні. І дивіться, воно вже розлітається, розкисло. Ще продлили там на завтра, післязавтра його, то воно все розкисне і буде нам щастя. Бачите, ну, всередині не сильний такий, но, но розкисне і все буде добре. Це в мене тут у хлопців, а, у хлопців було трошки е, пожорстче. В мене тут, де багато влаги, де очерет, який я буду вибирати. І отут теж Сильно така вона була дубова, дубова, валуни. А там, де, отам далі трохи, а ну, вон, бачите, прям полоса видно, де закінчується очерет. І туди далі то була хороша земелька, на, ну, без груд. Е, одразу, як її перевернули, то а, одразу вона була добра. Так і тут, де сиро було, була жесть, а отут далі, тут зовсім, зовсім, дивіться, вона м'якенька-м'якенька. Бачите, м'якенька прямо. І туди теж, це я за цю ділянку навіть і не переживаю. Я її перефрезерував би, і вона була добра і без дощику. А оці, ну тут маленькі куски я б мог, міг би залишити, я і думав вже залишати. Ну там, там де очерет, я його ще не провів у чинний вид. Але ж перебив, трохи воно видає, підсохне. А, мабуть, найму якогось помічника, буду далі перебивати мотоблоком, а тут мені виберуть цей очерет і буду сажати. Сажати, бо тут діляночка така, така е, невеличка, наче, ну, сотка, мабуть. Сотка, дві, три максимум. Але ж не хочу залишати посередині, хочу звідти почати і там скінчити. І отут, типа, воно залишиться посередині, об'їжджати. Коротше, це, це не камільфо, як то кажуть. А так, все добре. А, перелущив часничок. А, ну, відвозив сусідам за невеличку плату. І їм добре, і, і, і мені, як то кажуть, не покупав і не робив лущилку руками. Він сухий, за п'ять днів мені перелущили. Я трошки добивав там, пару мішечків залишив Спеціально, щоб от коли отака погода, щоб щось поробити. Бо ми ж, бляха, фермери не можемо без діла сидіти. Нам обов'язково щось треба робити, щось копати, щось гри- гребсти, щось е, викорчовувати, щось е, пилить. Ай, надо щось поробити. Вот обязательно, что за натура, я не понимаю этой натуры. Вот сиди ты дома, нет, нет такая погода, надо щось идти, лазить в грязюки, в багнюки, часник перебирать, лопатить. А ось там ще сейчас піду яблучок позбираю. Ну, короче. Ой. Отака наша натура, ви, ви мене розумієте. А, так що, друзі, часничок залишив весь крупний. Буду е, старатися саджати по максимуму в цьому році. Купив вже Сідгард, протруйник. Я в минулому року, році їм обробляв, наче добре. У мене там залишилось, іще купив і діамофоску. Діамофоску на свою ділянку, там сто кілограмчиків мені буде достатньо з головою. А, крупний буду саджати, буду саджати, намагатися як можна е, гуще, щоб менше вийшло. Хочу дойти до двох гектар, двох тонн на гектар часнику. А, є вже наработки, але потім, потім як воно буде у нас, норма висіва і так далі. В цьому році хочу десь нуль сім нуль вісім гектара засадити. Думаю, в мене все вийде. Так що, так, друзі. Нехай щастить, мирного неба, па-па.